Київ готується до молодості. Міжнародний кінофестиваль розпочнеться двадцять п'ятого жовтня. Це найбільша така подія в Україні. Щорічно там представляють десятки кінострічок, які приходять подивитися тисячі глядачів. Організатори молодості вже презентували конкурсну програму. Більше розкаже моя колега Вікторія Пашковська. Віко, вітаю, тобі слово.
Так, вітаю, студія. Щойно закінчилася прес-конференція, присвячена сорок четвертому Київському міжнародному кінофестивалю «Молодість», яка представила національну програму. Саме сьогодні міжнародна буде представлена пізніше. За словами Андрія Халпахчі, генерального директора «Молодості», цього року був сильний відбір. Це триста дев'ятнадцять фільмів, з яких обрали тридцять сім до національного, міжнародного та студентського конкурсів. Є багато фільмів, знятих на Майдані, в яких є конкретні люди та їх обличчя. У національному конкурсі змагатимуться ігрові, анімаційні, документальні, короткометражні фільми, зняті в Україні впродовж цього року. Тобто в національній програмі буде приймати участь у цих змаганнях тридцять п'ять фільмів. Приз національного конкурсу це буде дві тисячі з половиною доларів та скіфськ, статуетка «Скіфський олень», срібла та золота. Також українські фільми в міжнародній програмі фестивалю будуть представлені в студентському конкурсі, в короткометражному, так, і також українські прем'єри. У міжнародному повнометражному фільмі е, конкурсі відбудеться українська прем'єра фільму «Брати. Остання сповідь» Вікторії Трофименко. За словами директора кінофестивалю, це, він рекомендує всім переглянути цю стрічку, тому що це Вікторія один з претендентів на перемогу. Прем'єрою національного конкурсу буде фільм «Це я» режисера Анни Акулевич. сорок четвертий Київський міжнародний кінофестиваль триватиме з двадцять п'ятого жовтня по друге листопада у кінотеатрі «Київ». Студія.